Позиційна війна в Україні. Це кадри українських військових з телеграм-каналу третьої десантно-штурмової бригади. Ясно одне – кількість загиблих величезна з обох сторін. А ще лінія фронту майже не зміщується.
Die Situation ist die, dass wir uns einem Kulminationspunkt nähern.
Ми наближаємося до кульмінаційної точки, яка з військового погляду є точкою, коли ситуація в принципі знаходиться на межі зрушення в той чи інший бік.
Ein Kulminationspunkt ist aus militärischer Sicht immer ein Punkt, wo im Prinzip eine Situation an der Kippe steht und sich entscheidet in die eine oder in die andere Richtung. Kulminationspunkt.
Так вважає військовий експерт Маркус Райснер. Австрійський офіцер є одним із найвідоміших аналітиків російської загарбницької війни в Україні. Він застерігає, що патова ситуація дасть Росії перевагу в довгостроковій перспективі. Як до цього дійшло? Контрнаступ України у дві тисячі двадцять третьому році не приніс бажаних результатів. Російські танкові пастки, окопи та мінні поля. Кожна червона точка позначає російську позицію на фронті. Аналіз супутникових знімків засвідчує, що російські війська зміцнювали позиції, поки Україна чекала на зброю від Заходу. Тут закопано понад вісім мільйонів мін. Українській армії не вдається пробити лінію фронту. Українським військовим доводиться економити ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. Боєприпасів і зброї не вистачає.
Das, das Dilemma darin besteht, dass die Ukraine immer nur das bekommt, das es ihr möglich macht, in einer asymmetrischen Situation wieder eine symmetrische auszugleichen.
Дилема полягає в тому, що Україна отримує лише те, що їй потрібно, щоб перетворити асиметричну ситуацію назад у симетричну, тобто компенсувати перевагу Росії.
Aber zu wenig, um tatsächlich überschießend zu handeln.
Але цього надто мало, щоб фактично загнати росіян у такий кут, де вони були б змушені йти на переговори.
Das heißt, die Russen tatsächlich so eng in die Enge zu treiben, dass sie quasi gezwungen sind, möglicherweise in Verhandlungen zu treten.
Захід постачає лише стільки зброї, щоб українці могли утримувати статус-кво на фронті, або лише щоб вирівняти асиметрію на окремих ділянках. Приміром, зерновий коридор з українського морського порту Одеса. Росія погрожує топити міжнародні торгові судна, які вивозять життєво важливе зерно з української житниці для країн Африки. Франція та Великобританія у відповідь на це постачають Україні високоточні ракети з дальністю сто п'ятдесят кілометрів, щоб використовувати їх для знищення російських радіолокаційних установок у незаконно анексованому Криму. Через цю загрозу кораблі військово-морських сил Росії залишають порт Севастополь і вирушають на схід. Протиповітряну оборону Одеси посилено, також за допомогою Заходу.
Український зерновий коридор з Одеси через Чорне море вільний. Це успіх для України. Але Росія знову активізується. З початком осені українські солдати повідомляють про сильні атаки на Східному фронті. Росія знову атакує великі міста, такі як Київ, електростанції та підстанції ракетами з повітря, як це було в першу зиму війни. Російські винищувачі можуть спокійно вести вогонь з безпечної відстані, тому що Україні не вистачає власних літаків. Західні F шістнадцять досі не захищають українське небо. Українських пілотів ще навчають у сусідній країні НАТО – Румунії. Тож Росія все ще має перевагу в повітрі зі своїми винищувачами.
Im Wesentlichen ist es vor allem eine Frage der Luftabwehr.
По суті, це питання протиповітряної оборони.
Also das eine ist die aktive Luftabwehr und der andere ist die passive Luftabwehr.
Одна протиповітряна оборона активна, інша пасивна.
Aktive Luftabwehr heißt Kampfflugzeuge, die vorausschauend verhindern, dass feindliche Kampfflugzeuge sich in eine gewisse Situ-, in eine Distanz annähern, um Waffen zu lösen.
Активна протиповітряна оборона – це винищувачі, які завчасно не дозволяють наближатися винищувачам противника на певну відстань, щоб здійснити обстріли.
Also diese quasi mehr oder weniger aus der sicheren Distanz abzuschießen, das ist das eine.
Тобто збивають їх з більш-менш безпечної відстані. Це одне. І пасивна протиповітряна оборона – це коли все крутиться навколо якогось об'єкту інфраструктури, тобто захищає цей об'єкт на різних рівнях, щоб його не можна було знищити.
Und passive Luftabwehr, also alles um das Werk herum, das also quasi entsprechend einem verschiedenen in Schichten aufgebauten Layer das Werk schützt, damit es nicht zerstört werden kann. Ja.
Тим часом наземні західні сучасні озброєння Україна отримує. Німеччина надала три системи П П О IRIS-T. Ця новітня техніка може також надавати радіолокаційну інформацію іншим пусковим базам. Система протиповітряної оборони успішно працює в комплексі для протидії ракетам і безпілотникам. Сьогодні Україна має найсучасніші системи П П О: САМП-Т з Франції, IRIS-T з Німеччини, Patriot із США. Зенітні танки, такі як німецький «Gepard», успішно відбивають атаки безпілотників. Із серпня дві тисячі двадцять третього року новозбудований завод боєприпасів у Німеччині постачає в Україну ракети для танків «Gepard». Але Росія знову посилює обстріли інфраструктури. Тепер із ще більшою кількістю безпілотників типу «Lancet» або «Shahed». Їх дешево виробляти, але дорого збивати. У перший рік війни Україна мала перевагу у війні дронів. Тепер Росія наздоганяє.
Jetzt ist es so, dass diese Situation auch verstärkt wird durch technologische Entwicklungen.
Ситуація зараз погіршується через технологічний розвиток.
Während die Ukraine sehr innovativ in den letzten Monaten neue Waffensysteme zum Teil eingeführt hat, ja, in einer Qualität, wie man es vorher nur theoretisch lesen konnte, in Texten über die Zukunft des Krieges.
Останніми місяцями Україна запровадила нові дуже інноваційні системи озброєнь. Деякі з них такої якості, про яку раніше можна було прочитати лише теоретично в текстах про майбутнє війни.
Also nehmen wir zum Beispiel den Umstand, dass wir hier ganze Schwärme von Drohnen sehen, die fast gleichzeitig im Einsatz sind, ja, diese First-Person-View-Drohnen zum Beispiel.
Візьмемо, наприклад, той факт, що тепер працюють цілі рої безпілотників, які використовуються майже одночасно, наприклад, F P V-дрони.
Hat die andere Seite, nämlich die russische Seite, oft diese innovativen Ideen kopiert und hat aufgrund des Umstandes, dass sie noch immer einen funktionierenden militärisch-industriellen Komplex hat, womit wir uns die Frage stellen können, was haben die, was haben die Sanktionen gebracht oder nicht, begonnen, im großen Stil diese zu erzeugen.
Російська сторона скопіювала ці інноваційні ідеї, і через те, що Р Ф все ще має функціонуючий військово-промисловий комплекс, що наштовхує на запитання про ефективність санкцій, почала виробляти їх у великих масштабах.
Поле бою в Україні протягом перших двох років війни постійно змінювалося. Тепер застосовується дедалі більше дронів, більше електроніки.
Обнаружим группу бронетанковой техники в количестве трех единиц.
Und wenn man jetzt sieht, dass beide Seiten aufgrund des Einsatzes vor allem vieler dieser Drohnen im Prinzip wissen, was die andere tut, so haben wir das, was viele in den letzten Jahren als das zukünftige sogenannte gläserne Gefechtsfeld bezeichnet haben.
І якщо зараз ви бачите, що кожна сторона в принципі знає, що робить інша, особливо завдяки використанню багатьох цих безпілотників, ми маємо те, що багато хто називав останніми роками так званим прозорим полем бою.
Das heißt, was immer passiert auf dem Gefechtsfeld, jede Seite hat sofort eine Idee davon, was passiert.
Тобто, що б не сталося на полі бою, кожна сторона відразу бачить, що відбувається.
Тож перевага нині на боці того, хто має кращу радіоелектронну розвідку та електронне ціленаведення. Росія стає дедалі більш успішною в глушінні українських сигналів. Експерти називають це контролем електромагнітного поля.
Es ist jener Bereich, wo gefunkt wird, wo die Kommunikation passiert, wo das Up- und Downing von Drohnen stattfindet.
Це простір, де здійснюються радіопередачі, де здійснюється зв'язок, де відбувається підйом і спуск безпілотників.
Und wenn es gelingt, dieses zu beherrschen, dann gelingt es auch, dem Gegner eigentlich wieder blind zu machen, indem man ihm die Möglichkeit gibt, seine Drohnen einzusetzen.
І якщо вам вдасться це контролювати, ви можете знову засліпити ворога, позбавивши його можливості використовувати свої дрони.
Для цього Україні потрібно більше сучасної військової техніки. Їй потрібні передові технології, щоб подолати перевагу Росії в солдатах, зброї та боєприпасах. І щоб зрештою вийти з глухого кута і перемогти у війні.